Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і всіх людей своїх у цей час. Все більше піднімається зло і брехня. Зміцни, Господи, нас і всіх людей своїх у добрій силі тіла і душі. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом, Богородицею слава! Вітаю вас з Івано-Франківська. Я Борис Голодюк, Павло Дністер, у черговому фільмі «ПОКЛИК ХРИСТА і УПА». Сьогодні п'ятниця, дванадцяте число, дві тисячі двадцять четвертий рік, і є сто дванадцятий рік з часу створення молодіжної організації «Пласт» в Україні. Вітаю щиро наших скаутів, як почесний голова молодіжного товариства «Сокіл Пласт Січ», яке створено було в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, у час, коли були нападки на націоналістів і на старші покоління, і на молоді покоління у час кучмістів, прихвостнів Москви та іншої шантрапи. Ми тайно об'єднали молодь, особливо ту, що вірить в пророцтво УПА, і дали наказ від Бога, кожен совісно самовишколом має займатися, і коли Бог прийде, нагорода особливо буде тим, які по совісті жили. І навіть якщо на мене не виходили, як на почесного голову молодіжного товариства «Сокіл Пласт Січ», то робили те, що вийде на добре і святе. І за це Господь особливо нагородить. Ну, а тих, які, на жаль, не вірні присяги юності були, особливо тих, що зі мною в дев'яності роки йшли, і потім від нашої справи відійшли. Я в п'ятницю, особливо сьогодні прощу мав, Бога благав, щоб Господь дав їм покаяння, навернення і все-таки дії ті, за які вони будуть оправдані, тому що пройшли роки, у них вже діти такі, як вони колись у мене в Соколах, в пластунах, в січовиках під моїм проводом були. Нагадаю вам я, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, після рішення Божого, наша організація «Пласт Січ Сокіл» є утаємнена, особливо ті, що близько коло мене, хлопці, дівчата були соколята, ну і український націоналістичний рух теж утаємнений. До часу сонячного воскресіння наших героїв, і саме в п'ятницю Бог мені показав на нині особливий сон, як буде велике свято молоді після Божого пришестя, і в п'ятницю це буде в Франківську. І хлопці, дівчата, ті, які юні, молоді, будуть славити Бога разом із тими, які у ті часи минулі були зі мною. І віримо, що цей сон неминуче здійсниться. Інші пророчі сни, що Бог давав мені та іншим людям Божим. Я дякую Богові за свою заступницю Марію Степанівну з Львівщини, яка опікується особливо тим, щоб молодь наша патріотична росла, бо в неї самої маленькі діточки, і Бог їй показав особливий пророчий сон, зв'язаний з пам'ятником Степана Бандери, що саме, ймовірно, в четвер вона бачить, що багато людей біля того пам'ятника, і бачить, як сходить чудо-храм, якраз буде видно від пам'ятника Бандери, як у бік Вовчинця, у бік, де є Страсний хрест України, має зійти трьоххресний чудо-храм, з якого воскресне тисячу святих, серед них, нагадаю вам я, славний генерал УПА Роман Шухевич, Іван Франко, Миколай Чернецький і багато інших тих, які люди Божі. Ну і показую вам, що в нас є місце, де воскресне тисяча святих із Тарасом Шевченком.
І що Бог дав неймовірне чудо, коли сонце сіяло у формі квадрата. Ви бачите, дорогі люди, це означає, що між сонцем і землею став е, золотий Божий Єрусалим, місто Куб, і Бог показав це чудо рівно за рік перед зеленими святами. Тому дуже віримо, що саме до зелених свят е, буде встановлена влада Христа і Великого Кобзаря, і та команда е, криворожного Зельмана і, власне, інших лукавих запроданців чи Кремля, чи секти Хабад, і іншої, власне, нечисті, яка планує захоплення нашої землі і все більше знищення нашої нації, буде прогнана не тільки від влади, але й з України. На покуту одні підуть чи на Московію, а інші в Ізраїль, чи в Європу, Бог знає, як це буде, але знаємо, що в Україні точно залишиться жити тільки особливо праведні Божі люди і родичі наших героїв, друзі ті, які мають постанови святі, змінити своє життя на святіше. Тож пропоную вам совісно подивитися відео ті, які я вам підготував у цьому дні. Дякую за е, все добре, святе, що ви зробили і зробите. І особлива подяка тим, які вірять в пророцтво УПА, множать наші відео. Стараються побувати, де є чудотворні хрести, або ж, якщо не можуть це зробити, то просять тих людей, які є в Франківську, за них це зробити. А якщо і таких людей немає, то, е, власне, благають Бога, щоб скоріше був день нашої перемоги і що вони прийшли, приїхали до Франківська і разом з е, нами раділи те, що тут буде центр Божого війська боротьби проти зла. Аж тоді буде оновлена УПА, нагадаю вам я. То всі спроби за те, що ніби створюється УПА, пам'ятайте, ширять тільки вороги України або несвідомі люди. То, що є постанова У Г В Р за те, що українська повстанська армія, особливо таємнина, я пояснював, як саме, і е, що вороги будуть робити все, щоб УПА скомпрометувати. Не дайтесь тим провокаціям, які, як мені передали, черговий раз знову готують проти нас, проти нашої нації, проти патріотичних сил України. Ми віримо, що Бог нам поможе і правда наша переможе.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після вчорашнього голосування за закон про мобілізацію втечу Зеленського з країни від відповідальності у військових не залишилося ніяких сумнівів. Війна для них до кінця, але не для оточення президента. В них бронь та пільги, привілегії. Григорій Омельченко, герой України, генерал-лейтенант С Б У, кандидат юридичних наук, кавалер ордену О О Н «Діяння на благо народів», звернувся до народу далі мовою оригіналу. Ще раз переконався у своїх попередніх висновках, кого ми маємо за главу держави. Повного дилетанта. Переконаний, що чим швидше клоун Ада повернеться назад в дев'яносто п'ятий квартал до свого музикального інструменту, тим краще буде для нього і для українців. Це єдиний шанс порятунку України. Тому вкотре нагадую про нагальну потребу усунення Зеленського з поста президента України конституційним шляхом. Конституційний шлях порятунку України полягає у наступному. Володимире, ти просив звертатися до тебе по імені і на ти. Як ти дивишся на мою пораду добровільно подати у відставку з поста президента України і виїхати за кордон на постійне місце проживання, де ти і твоя сім'я мають нерухомість? Від цього виграє в першу чергу Україна та українці, і ти не програєш, уникнеш суворого покарання судового довічного ув'язнення за вчинені тобою злочини. Переконаний, твоя відставка – це порятунок України і пришвидшення очікуваної українцями перемоги над російськими окупантами. Після твоєї відставки ніякого хаосу, безпорядків і політичної нестабільності не буде. Це я тобі гарантую. Володимире, відповідно до статті сто дев'ятої Конституції України проголоси особисто заяву про відставку на засіданні Верховної Ради. З цього моменту твоя відставка набуває чинності і не потребує голосування у парламенті. Виконання обов'язків президента України на період до обрання і вступу на пост нового президента України покладається на голову Верховної Ради України статті сто восьма, сто дев'ята, сто десята, сто одинадцята Конституції. Оскільки він, як і ти, є повним дилетантом і профаном у оборонній, безпековій, військових, воєнних і дипломатичних справах, враховуючи, що країна знаходиться в критичному стані, Стефанчук тут же подає у відставку з посади голови парламенту і залишається народним депутатом. Після цього народні обранці, не гаючи часу, обирають головою Верховної Ради народного депутата, який має досвід в оборонній, безпековій, міжнародній, дипломатичній і військових сферах, гарні контакти і зв'язки з політиками НАТО, Є С, С Ш А, Великої Британії, Канади та інших країн і вільно володіє англійською мовою. Наголошує, президент Зеленський вчинив злочин, передбачений статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України «Державна зрада», а також політичну зраду національних інтересів України. В той же час гордий українець зазначає наступне: мені дуже не подобається раптова, як завжди, відставка Данілова. Не те, щоб я йому співчував, але з усієї з команди він був найбільш притомний. Врахуємо також, що у структурі української влади в її нинішній конструкції панують дві ключові посади: позаінституційна, політична, керівник Офісу президента і конституційно-системна, секретар Ер Ен Бе О. Перша в особі Єрмака перетворилася на постійну, а от зміна Данілова може свідчити про завершення якогось процесу. Перевизначення цієї структури, наприклад, або ми маємо справу із завершенням процесу державного перевороту, запущеного відставкою головкома Залужного, визначимо принципові моменти.
Перша відставка бойових генералів і прохід московської школи, пов'язаної з російськими військовими інституціями та структурами безпеки. Друге – відносний обвал фронту. Відносний у часі, якщо технічної допомоги не буде, фронт так чи інакше обвалиться. Третє – успішні атаки росіян на інфраструктуру П П О, західну техніку. За останній місяць вони знищили більше техніки, ніж за увесь час ведення бойових дій. Йдеться про велику техніку, літаки, бронетехніка, радіозв'язок. Четверте – також успішні московські атаки на комунальну інфраструктуру. П'яте – обстріли Сумщини. За останніми даними, українські війська змушені покинути деякі позиції. Єдиної лінії оборони вже немає, а ракетний тиск тільки посилюється. Також є відомості, що нашим відповідати нічим внаслідок відсутності необхідного озброєння. Шосте. Одночасно триває будівництво траси в Сумській області посиленими темпами. Досвід великого будівництва продемонстрував, що дороги будувалися для окупантів, а не для людей. Сьоме. У Раду запущено законопроєкт за номером одинадцять нуль сімдесят дев'ять від тринадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого, який регулює звільнення ув'язнених під У Д З за умовами укласти контракт із Національною гвардією. По суті, йдеться про створення чогось на кшталт П В К, підпорядкованої М В С. Восьма фракція «Слуг народу» розвалюється, народ тікає, і не факт, що вона протримається до травня. Дев'ята. За чутками тривають переговори про капітуляцію. Якщо це дійсно так, то вона має бути підписана до дев'ятого травня, принаймні до двадцять першого травня, коли закінчуються юридичні повноваження Зеленського. Десяте, що, до речі, пояснює поведінку республіканців у Конгресі С Ш А. Трамп у цій логіці знає про потенційну капітуляцію, тому йому не з руки надання допомоги, тим паче, що Південні Штати перебувають у стані напіввиходу із складу С Ш А, а Трамп якраз спирається на христофашистську ідеологію нинішньої республіканської партії. Тож відставка Данілова – це питання технічне. Силові посади повністю контролюються прокремлівською групою на чолі із Зеленським Єрмаком. Жодних перешкод для підписання капітуляції.
Поки в Раді придумують бронь для нардепів та їхніх помічників та чинуш, поки багаті люди вивозять своїх дітей та рідних за кордон, дехто не напрягається. До соціального вибуху залишилось чуть-чуть і ще так само трішки. Народ все бачить, батьки президента не хочуть пожити знову в Кривому Розі. Ми розуміємо, що у президента є можливість їх евакуювати, а як же інші, яким діватись нікуди? Чому не можна зробити все, аби закрити небо? Чому власник словацької зброярні благає у вас забрати снаряди та ракети до П П О? Лицеміре ви прокляття. Доходи родини Зеленських зросли втричі за дві тисячі двадцять третій рік. Президент воюючої країни не дав на армію ні гроша. Зате Зеленка ліпіла своє прізвище на гуманітарку. Це вже бізнес на крові чи ето другое. Пише Зіновій Бібрицький з посланням на ізраїльтянина, який опублікував інформацію про те, що батьки Зеленського в Ізраїлі купили будинок з басейном та будинками охорони. Нагадаємо, у Кривому Розі чоловік зателефонував у поліцію і повідомив, що планує підірвати одну з квартир на території металургійного району в Кривому Розі.
Про це йшлося у повідомленні Нацполіції. На місце події виїжджала вибухотехніка. Після того, як поліцейські переконалися, що життю людей нічого не загрожує, взялися за пошуки псевдомінера. За кілька годин йому особу встановили. Ним виявився п'ятдесятидев'ятирічний безробітний місцевий житель. Його застали за місцем проживання з ознаками алкогольного сп'яніння. У нього вилучили сім-карту і телефон, з якого надійшло повідомлення про неправдиве замінування. І все нібито нічого, якби квартира, яку замінував пенсіонер, не виявилася житлом батьків президента Володимира Зеленського, які мешкають у Кривому Розі. Як повідомляє інформатор, чоловік сказав, що підірве квартиру батьків президента, бо незадоволений своєю пенсією. У відділі комунікацій Криворізького районного управління поліції двадцять четвертому каналу підтвердили, в цьому будинку дійсно живуть батьки Володимира Зеленського. На місці мінер сказав, що насправді нічого не мінував і не планує, а просто хоче особисто поспілкуватися із Зеленським. Його дістала низька пенсія і невиконання обіцянки президента. Нагадаємо, батько президента України Володимира Зеленського Олександр різко висловився щодо українців, які негативно оцінюють старання його сина на посаді глави держави і заявляють про розчарування у ньому. Зокрема, він назвав земляків тупою біомасою. Такими думками поділився в інтерв'ю виданню «Страна». Знаєте, у кого розчарування? У тупих. Розумна людина розуміє, що Вова чесна людина, і бажання він продемонстрував. Він затримався там із Путіним на півгодини, випросив три зони. Про що ви говорите? Які люди розчарування? Біомаса ця, обурився Олександр Семенович. За його словами, будь-яка людина, якщо вона голодна, завжди у всьому звинувачуватиме президента. Однак він, хай там що говорить, підтримує політику Зеленського і його команди. Країну довели до сказу. Щось робиться, а ось зараз пенсію хочуть підвищити. Що можуть з цим газом намагаються домовитися, щоб було дешевше людям, не собі. Із цією землею ем ве еф дає бабки, виходу немає, бабок немає, платити нічим. Розумна людина це розуміє. Де він не правий, із землею двісті тисяч га, не треба говорити. Ось тупість, яка розлютився Зеленський старший. До всього іншого, батько президента вважає, що українці, які протестують проти дій глави держави і уряду, повинні показувати своє незадоволення не під Радою, а в зоні ООС на Донбасі. Також він заявив, що Зеленський пішов в політику для того, щоб поліпшити ситуацію в країні і не тримається за посаду. Готовий покинути її в будь-який момент. Крім того, чоловік заступився за нардепа від фракції «Слуги народу» Юрія Корявченкова, якого впіймали на можливому рішалові з поліцією. Непереконання батька Зеленського той просто наводить лад у Кривому Розі. До слова, а ось звернення власника, про якого ми казали на початку відео.
Я, Олексій Хорошаєв, співвласник словацької компанії «Сіватек», звертаюсь до президента України Володимира Зеленського та міністра оборони України Рустема Умерова з проханням забрати боєприпаси, які зараз знаходяться на території Словаччини. Ці снаряди були закуплені для Збройних сил України по контракту з українською компанією «Львівський арсенал».
Ці боєприпаси оплачені та готові до постачання в Україну ще сьомого листопада двадцять третього року. Генеральний директор словацької компанії «Севотек» неодноразово звертався до директора Львівського арсеналу як до контрагента з вимогою негайно забрати снаряди та доставити їх в Україну. Але Львівський арсенал, починаючи з сьомого листопада двадцять третього року, не зробив нічого, щоб даний товар був завезений в Україну. Гендиректор словацької компанії «Сівотек» був вимушений написати звернення до президента, міністра оборони, заступника міністра оборони, генерального прокурора, посла України в Словаччині. Але, як бачите, снаряди до сих пір знаходяться в Словаччині. Ще раз звертаюсь до Володимира Зеленського, до Рустема Умерова з проханням втрутитися у цю дивну ситуацію та допомогти привезти боєприпаси до України. На сьогоднішній день я чітко розумію, що тільки ви можете вирішити це насправді нескладне питання.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.
Разом ми сила! Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Вам для наснаги передаю пісню як вітання пластунам і їхнім батькам та всім патріотам, особливо нашим воїнам, захисникам, фронтовикам. Всього кращого вам, тримаймось, на краще сподіваємось. Проти всяких ворогів та їх блазенів єднаймось і злу не даймось. Хай росте міцніє юна зміна патріотів України. Хай скоріше здійсняться наші всі гарні, святі, добрі мрії. І хай скоріше буде влада нашого великого кобзаря та героїв України. З Богом і Богородицею!
Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів. І серця нам завзяттям палають, кожний з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, у нас не зборе ніхто і ніде.
Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Наша пісня народу надія, бо ця пісня зродила вже чин, окриляє, зоріє, сповняється мрія, йде ворожій навалі загин. Пісню волі ми пишемо кров'ю, її силу вже чує весь світ. Україну четою вітаєм з любов'ю і сповняєм святий заповіт. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.